Маестро Бонді, пісняр, композитор, один із засновників української танцювальної музики Богдан Весоловський. Народився 30 травня 1915 року у Відні. Після Першої світової війни родина переїхала до Стрия на Львівщину. Здобувши початкову освіту, Богдан вступив до Стрийської гімназії. Почав писати музику з 16 років. У 22-річному віці написав одну зі своїх найпопулярніших пісень «Прийде ще час».
За руки взятись, як колись, а як стежками осінню сумною, де перший раз з тобою ми зійшлись.
Уже перші музичні твори принесли Богданові Весоловському славу. Після закінчення гімназії 1933 року Богдан вступив на правничий факультет Львівського університету, але музику не полишив. Навчався у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка. Перебував у мистецькій атмосфері, яку творили яскраві особистості Людкевич, Барвінський, Колеса, Кудрик. Мистецтво гри на фортепіано опанував у визначного піаніста Савицького. У цей же час разом зі скрипалем Леонідом Яблонським, Ябцьо і акордеоністом Анатолієм Кос-Анатольським входив до складу популярної на той час молодіжної джаз-капели Яблонського «Ябцьо Джаз». У програмі оркестру були й твори Богдана. За словами пісняра, безпосереднім поштовхом, який виявив його композиторський хист, було те, що бракувало української розважальної музики. Адже на той час домінувала польська музика, конкурувати з нею можна було тільки якістю. Так, у глибоко полонізованому міжвоєнному Львові молоді українці почали танцювати запальне танго, створене їхнім земляком Богданом Весоловським. Саме маестрові відводять основну роль у зародженні української танцювальної музики, яка відсунула польську на другий план. Здобувши освіту 1938 року, Богдан Весоловський поїхав працювати до Закарпаття. З початком Другої світової війни він виїхав до Відня, де вступив до консульської академії в надії, що його знання дипломата послужать вільній українській державі. Тут познайомився зі своєю майбутньою дружиною, донькою відомих громадських діячів Олени та Миколи Залізняків.
Перші роки подружнього життя припали на воєнне лихоліття. Під час бомбардування, втративши все майно, з дружиною та двома малолітніми синами Остапом і Юрієм виїхав з Відня і опинився в американській зоні окупації. Богдана призначили урядовцем прикордонної контрольної служби між Австрією та Німеччиною. Перебуваючи на цій посаді, Весоловський допоміг багатьом українцям перейти кордон, врятуватися від більшовицької навали. 1949 року Богдан Весоловський з сім'єю емігрував до Канади. Жив у Монреалі, де працював на канадському радіо, а згодом очолив українську секцію міжнародної служби «Голос Канади». Наприкінці 60-х років йому дозволили за канадсько-радянським обміном відвідати Україну. Тоді він побував у Львові, зустрівся зі своїм родичем Остапом Охримовичем, побував на могилі Тараса Шевченка. Повернувшись до Канади, невдовзі помер 17 грудня 1971 року. Через 20 років дружина виконала його заповіт: урну з прахом Богдана Весоловського поховали у Стрию у родинному гробівці. У творчому доробку композитора понад 130 пісень із надзвичайно душевними, зворушливими мелодіями, багатством музичних мотивів, влучним добором текстів Сосюри, Рильського, Симоненка та інших. Багато пісень Весоловський написав також на власні тексти, які жанрово і тематично належать до любовної лірики. Але найкращим інтерпретатором його творчості був Антіш Дербіш.
Тобі співаю я. Вже ніч покрила землю чарівним сном.
У післявоєнні роки у Канаді були випущені платівки з піснями Весоловського. В Україні також виконували його пісні, але як твори невідомого автора. Зі сцени кілька пісень зазвучали лише наприкінці 80-х років у виконанні гурту «Львівське ретро». 1998 року вийшов диск із записом 15 пісень Весоловського у виконанні співака Остапа Зорича. У 2001 році за участі дружини композитора Олени була видана перша збірка пісень Весоловського, до якої увійшло 56 творів. Наступний крок у поверненні творчої спадщини Весоловського до України зробив Олег Скрипка, який на основі знайдених в Торонто музичних матеріалів композитора записав два альбоми «Серце у мене вразливе» і «Жоржина».
Як почуєш серце зов, як заграє скорше кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов.
Мелодія Весоловського також була використана для музичного оформлення документального фільму «Три любові Степана Бандери».